Обережно тут, тут і все ось позривало. Це таке в нас натворило. Я була вдома, ми спали з дитиною удво- удвох. Ми чули, що летів дрон, і вже на знижених таких, що я вже зрозуміла, що він зараз десь упаде. І я дитину закрила собою, і тут був взрыв, вилетіли вікна, вилетіли двері, дитина сильно злякалася.
Помощница я не знала, бо я в Булочке живу и мало выхожу на улицу, а тоже прожили пятьдесят годов вместе. Нормально, хорошие жили. Жили, в общем, как хорошие соседи. Жалко, так жалко, хоть бы дал Бог, чтобы они сразу погибли, чтобы живые не горели, не мучились. Я не хочу вспоминать. Страшно, и теперь страшно. И в хату он зайти, так и люстры попадали, все стекла кругом шклянок повно.
Оце спальня. О, там дитина спала. Ось спала дитина, оце відпочивав я. Почули перші вибухи. О, вискочив на вулицю, глянув, швидко відкрив погріб, о, опустив дружину, дитину, сам туди заліз, двері закрив і приліт. Отак от, секунди. О, ну, ось бачите як. Жили двадцять п'ять років, строїли, строїли, настроїли.